Стій, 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 не свайпай. Зараз будемо обирати найсмачніший енергетик Монстер. Ось такі смаки: пунш без цукру, ананас, манго і якийсь ультра парадайз. Ну що ж, давайте відкривати цей штакет. Є різноманіття кольорів. І причому, що оці два дуже схожі. Ананас схожий на лимонад, цей помаранчевий та зелений. Пунш. Це реально дуже смачно. Не знаю, який має бути на смак пунш, але він в міру солодкий, не сильно газований, освіжаючий та прикольний на смак, але зовсім не смак енергетику. Без цукру для тих, хто на дієті. Ой, тут наче додали якийсь сік, але я не знаю який. Який тут смак? Написано Льюіс Хемільтон. Енергетик зі смаком Льюїса Хемільтона. Цікаво, хто це такий чи що це воно таке? Напишіть в коментарях. Не можу сказати, що він не солодкий, та Хемільтон схожий на якийсь сік. М, мені не подобається. Ананас. Ананас схожий на сітро. Можу зазначити, що енергетики Монстр зовсім майже не газовані. Подивіться, якщо вам видно, тут навіть немає бульбашок. Монстр манго. Манго не пахне. На смак також не манго. Не подобається. Може бути на смак Ультра Парадайз. Ох, це просто трендець, скільки тут хімії, якщо чесно. Ультра Парадайз найбільш газований.